2 тижні тому житомирські вовки розпочали підготовку до нового сезону. І на вихідних основний склад команди мав двосторонній спаринг з новоствореним Поліссям-2. Підопічні Імада Ашура перемогли з рахунком 2-0.
Дійсно вийшла дуже така бойова гра та цікава. Отримати навантаження та зрозуміти нові вимоги тренера та, ну, багато нових гравців, зігратися між собою. Ну, це зараз найголовніше і тактичні деякі моменти.
Гравці команди Полісся-2, хоч поки що і недосвідчені, та все ж уже досить сильні суперники.
Спаринг файний, хлопці молоді, прогресивні, дуже цікаво було з ними грати. Є перспектива і в подальшому бажаю їм успіхів. Гадаю, що з них вийде хороша команда.
Вовки розповідають, тренування важкі, свою роль відіграє і спека, але всі намагаються викладатися на повну та посилено готуються до єврокубків.
Ну, скажу чесно, дуже важкі навантаження, вони нелегко переносяться, тому якщо ти під цими навантаженнями даєш якість, і вже це в деяких моментах видно, коли ти будеш вже більш свіжіший, то для тебе це буде просто легко.
Ну, збори інтенсивні, збори цікаві, і кожне тренування цікаво виходити на поле і працювати. Тому важко, але це нормально. Це нормально, це збори, тому двосторонка – це закріплення цього тижня.
Під час двостороннього поєдинку голами відзначились Олександр Назаренко та Адмір Брістріч.